Гуляла а, з подругою, у якої є маленька дитина. Е, Вона мама одного ангелочка, поняла? А, і ця дитина нещодавно почала ходити. І я, як справжня подруга, кажу: слухай, м, чим я можу тобі допомогти? І вона мені на повному серйозі каже: відвези мене в ліс. Я відповідальна подруга, і я кажу: так, окей. А так, щоб ти знайшла дорогу назад чи ні? Вона каже, щоб знайшла. Вона десь прочитала прийом, що е, ну, можна поїхати кудись, де вас ніхто не чує, в ліс, і там викричитися, випустити цей стрес. І мені так сподобалась ця ідея, і я тепер, знаєте, е, намагаюсь добріше ставитися до людей. Коли мене хтось ображає, хтось наступає мені на ногу, хтось мені хамить, мені одразу хочеться прийти на допомогу цій людині. Я їй одразу так і кажу: я вивезу тебе в ліс. Там, де ніхто не почує, як ти кричиш.